Дорогі члени САУ, дорогі члени Ради САУ, аудитори, колеги, бухгалтери, друзі, шановні жінки, шановні, дорогі, прекрасні, чудові, мужні жінки, прийміть мої сердечні вітання з нагоди Міжнародного жіночого дня, чудового свята весни. Наші жінки самі мужні, вони роблять все, що можуть, щоб зупинити війну, як і чоловіки, воюють на фронті, підтримують тил, донатять на Зе Се У, народжують дітей у підвалах, залучають світову спільноту, допомагають, рятують життя, зберігають спокій. Жінки надихають на боротьбу за Україну весь світ. Цей день, який нагадує кожному з нас, наскільки важливі жінки з першої до останньої миті нашого життя, з їх помірністю, материнською любов'ю і мудрістю. Дякую вам всім за наповнення цього е, свята світлом, радістю. Завжди залишайтеся такими ж наполегливими, сміливими, ніжними та щирими. Ви приклад для наслідування всім сильним чоловікам, чия рішучість тане під променистим світлом ваших очей. Ваша енергія, відповідальність, активна життєва позиція несуть у світ злагоду, добро і любов. Бажаю вам завжди бути щасливими, здоровими, оточеними ніжністю і турботою. Нехай вас завжди супроводжує впевненість у завтрашньому дні. Ми переможемо. З найщирішою любов'ю до вас. Вітаю вас ще раз. Бажаю вам і здоров'я, і добра, і достатку, досягнень мирного неба і перемоги. Слава Україні!